Друзі, гриби збирати не можна, дрова рубати не можна. За все будуть саджати. Говорити проти влади щось не можна. Приймається закон до 7 років з конфіксацією, якщо ми будемо з вами щось говорити проти влади. Землі мать ми не можемо, тому що земля якби наша по 13-й, да, там статті Конституції, але нам приходиться за неї платити, тому що або беремо в оренду, платимо оренду, або беремо навіть у власність, все одно потрібно платити податок. Хай невеликий, але потрібно платити. А як, скажіть, за своє я маю платити? От я ось кашкета купив, я що за нього, ну я його вже купив. Тобто я ще й за нього маю податок платити, чи як? Ну якщо воно моє, так? Ну з кепки не беруть, бо їм це не цікаво. З куска землі беруть. <clears throat> Скажіть мені, будь ласка, надра, згідно Конституції, вони належать народу. А з якого дива беруть тоді за скважину податок? Та за все беруть податки, за повітря беруть податки. Ну, ребята, це переходить всі... І пояснень немає. Саме страшне, друзі мої, ніхто нічого не пояснює. Не пояснює чому? Тому що вони кажуть, ви бидло, ви реальне бидло, нам взагалі пофіг ваша думка, ми не хочемо з вами спілкуватися. Тобто на сьогоднішній день з нами навіть ніхто не спілкується. Нам не пояснюють, чому приймають закон, що ми не маємо тримати в себе дрова. Нам ніхто не пояснив, з яких це причин, чому. Це вимагає Європа, як раніше при тих владах ще, да, Янукович що розказував? Ну, там від нас вимагають. Порошенко завжди розказував. Друзі, ну це не наша прихоть, це Міжнародний банк вимагає, це Євросоюз вимагає, це ще хтось там вимагає. А ці ж взагалі нічого не кажуть. Хто що вимагає, для чого вони приймають ці закони, чому ми маємо за все платити? То відмініть Конституцію, все дуже просто. Вийдіть, скажіть, люди добрі, Конституції нема, вона не на паузі, нема її. Бо не може бути на паузі, ви розумієте, сьогодні на паузі приймається закон, завтра Конституція після війни входить в свою нормальну колію, а закони ж не відміниш уже. Ну вони вже ж є. Тобто це ж обман, це, ну, на рівному місці нас розводять, друзі, нас тупо розводять. Тому у мене особисто звернення до вас, чому я говорю. Друзі, давайте вимагати, виходити в ефір, писати, кричати, щоб вони виконували Конституцію в кінці кінців. Ну що це таке? Ну я розумію, з надр нам, з нафти нічого не дають, з золота нічого не дають. Там все продали, все розікрали, фіг з ним, все, добре. А гриби, листя, дерева, ну, про що ви говорите?
Говорити не можна вже. Не можна говорити, бо посадять. 7 років з конфіскацією. Друзі, так а як це так? Як це, скажіть? Це цей мультик про цього Чіполліно? Ну так виходить. А тепер, якщо так хочете порівняти з Росією, то порівняйте. Ну, в Росії, наскільки я пам'ятаю, то ще не дійшли до того, щоб людям гриби не можна було збирати, або дрова не можна було рубати. Ну ви ж общеголяли вже всіх. Корею і Росію ви вже обійшли. Ви вже обійшли. Може, Корею ще ні? Ну Росію вже обійшли. І наближаємося тоді, значить, до Кореї. Ну, що це таке? Ну так, друге, ну це не, я фіг його знаю, так не можна. І потрібно відкривати очі, друзі, потрібно говорити, потрібно вимагати, потрібно хоч щось робити. Всі мовчать, дивлюсь, в інтернеті ніхто нічого не говорить. Написали, да, там, закон прийняли. Ну як так? Ой, бля.